Заслужений майстер народної творчості Іван Снігур цими днями відзначив шістдесятип'ятиріччя своєї творчої діяльності та вісімдесятип'ятиріччя від дня народження. У Чернівецькому художньому музеї з цього приводу презентували виставку робіт митця.
Сьогодні якраз така виставка на часі, я би сказала, саме тому, що вона показує розвиток народного мистецтва, яким є, наприклад, лозоплетіння, і яким Іван Назарович займався дуже велику частину свого життя.
Іван Снігур не лише має вироби з лози, але й живописні акварельні твори, книги, різноманітні фотографії, за які отримував грамоти та дипломи. Загалом на виставці представлено двісті п'ятдесят дев'ять експонатів. Ювіляра прийшли привітати дует «Писанка», письменниця та журналістка Віра Китайгородська, політолог Ігор Буркут та міський голова Олексій Каспрук. Останній навіть пообіцяв на найближчій сесії міськради внести питання про створення нового музею Чернівців, в якому колекція Івана Снігура займе своє почесне місце.